Так, всім доброго дня. Зараз поговоримо про венеціанську штукатурку. Відео буде довге, але можливо розбите на декілька частин. Коротка частина та довга. В довгій частині я розкажу повністю всі етапи, починаючи від голих стін, ґрунтовки, ґрунтфарби, підготовки і так далі. Повністю до готового натертого матеріалу вже воском. В короткій частинці ви будете бачити, ну, проміжуточні етапи. Використовую я штукатурку від компанії Ircom Decor. Використовую фарби Color Mix. І зараз я покажу, як я на цьому прикладі виправляю картинку. Венеціанська штукатурка — це такий матеріал, не так як ви шпалери наліпили і все. Типу, забули, ніяких виправлень, щось підходить, щось не підходить, змиряєтесь з тим, що є. Венеціанська штукатурка — це більш підходить для людей, які вміють малювати. Я не вмію малювати, тому в мене виходить так-сяк, але, чесно кажучи, це набагато гарніше, ніж шпалери. Мені подобається. Єдиний плюс, що цей матеріал можна виправляти. І зараз на цьому же прикладі я покажу. Тобто тут в мене задумка була максимально дзеркальна чорна частина, але мені в ході, я з цим матеріалом працюю вперше, тому в ході роботи мені дуже сподобалось, як синій лягає на чорний. І зараз всю оцю картинку я буду перетягувати уже синьо-чорним кольором, для того, щоб чорне стало яскравіше, а синє добавило якийсь барв. Як я мішаю? Що взагалі потрібно? Потрібно гарні рівненькі шпателя, але працюю вже такими, як є. Гарних рівненьких немає. Також потрібні маленькі. Ну, як ви бачите, в мене економ-варіант, і працюю тим, що є, і виходить по факту добре. На 8 з 10 точно виходить. І отака штучка обов'язково. Бажано працювати вдвоєм, але так як я сьогодні сам, буду показувати, як її нанести і як її загільзувати. Спочатку беремо пусту ємкость, де ми будемо мішати фарбу. Беремо окремий шпательок, беремо саму штукатурку. Штукатурку беру небагато для чорного кольору, вона завжди виглядає ось така біла, дуже-дуже біла. І потрібно буквально декілька крапель, на кожний колір буде своя паличка. Ну, потрібні шпателя там окремі, але так як вони доволі дорого, у мене ось така дерев'яна паличка, і на тому нормально. Матеріалу я додав небагато. Зараз перевірю, чи видно на камеру. А так, зйомка йде. Матеріалу додав небагато, тому що оцього матеріалу вистачить, ну, майже перетягнути ось це все. Ще трішки добавлю, щоб... Так. Ось так матеріалу, ну, грам 50. Тепер додаю барвник.
Ось так виглядає, і зараз буду дивитися і змішувати при вас. Я зараз ще помішаю, але він виходить чорний, чорний, чорний. Тобто берете будь-який колір. В мене їх, ну, показувати всі вам не буду, але у мене їх багатезно. Навіть є, якщо щось перечернив, чи пересинив, чи там перечервонив, трішки білого додаєте, і картинка виправляється. Але бажано робити відразу тон. Беру синього. Синього нам потрібно, ну, напевно, трішки більше. Все. На цьому етапі я прибираю окремий шпательок для білого. Це я прибираю. Ще раз показую: венеціанка, Ірком Декор. Залишається в мене білий, додаю синій пігмент. Синій я хочу доволі такий барвистий, тому додав багатенько. Якщо потрібно ось такий тон, наприклад, ось такий тон, то вистачає барвника буквально реально декілька капель. Перемішую синій колір. Вмішується, бачите, відразу. Так, дивіться, я зараз, щоб не займати ваш час, гарно все змішаю і почну наносити, напевно, вже на великих скоростях. Поставлю камеру на інтенсивну запис. І це на великих скоростях вам покажу. В довгому відео, скоріше за все, я буду монтувати всі кадри, які я назбирав за весь час. І ви побачите повністю весь етап. Від початку, від голих стін. Голих стін я маю на увазі, тут взагалі нічого не було. Спочатку вигнали кирпічну стіну, цегляну, вибачаю, цегляну з перев'язкою, по балкам, все як положено, цегляну. Її відштукатурили піщано-цементною сумішю з додаванням ізвісті і мила. Відштукатурили, потім наложили штукатурку Ротбанд, звичайну сітку і фінішну вже шпакльовку. І по фінішній шпакльовці пішла ґрунтовка, потім пішла ґрунт фарба, зараз я покажу, праймер ґрунт фарба, також від Ірком Декор. І вже ось маємо готовий результат. Ну, ще не готовий, тому що тут потрібно полірувати, потім наносити віск і потім помити руки. Все це покажу в процесі. Поки що пауза.